Передаю телефон тому, хто теж адміністратор, але космічного порядку в хаосі записів та побажань гостей.
Передаю телефон тому, хто знає, краса – це серйозно і вміє зняти втому одним дотиком.
Передаю телефон тому, хто заспокоїть ваші м'язи і трохи душу.
Передаю телефон тому, хто мріє зробити гідромасаж собі, але робить його тільки гостям.
Передаю телефон тому, хто знає релакс, коли калорії рахують інші, а ви обираєте смачні страви.
Передаю телефон тому, хто точно знає, коли потрібно не дієту, а десерт, а краще два.
Передаю телефон тому, хто завжди знає, коли час не на процедуру, а на каву.
Передаю телефон тому, хто створює затишок без зайвих слів.
Передаю телефон тому, хто вміє доглядати не хіба за територією, а за настроєм наших гостей.
Передаю телефон, хто оберігає тишу і спокій гостей в спа-зоні навіть о третій ночі.
Передаю телефон тому, хто точно знає, скільки що коштує і скільки не вистачає до премії.
Передаю телефон тому, хто щоранку знає настрій гостей краще, ніж прогноз погоди.
Ми різні, але разом як ритуал СПА, глибокі, турботливі, справжні. Це Респект з усією ніжністю, повагою та любов'ю до вас.